Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням зняття і виключення з військового обліку і строкам. Вчора я знімав відео, я його розміщу тут зверху в цьому в Ютубі. А зараз я вам постараюсь дуже швидко, тому що інформації дуже багато, строки, зазначити строки, дам посилання безпосередньо. Ми з колегами зібрали всю цю інформацію, об'єднали її, до цього часу не було. Це просто ексклюзив для вас, для своїх підписників, як в Тіктоці, так в Ютубі, так і безпосередньо і ті, хто підписаний на мене в Телеграм, знайти ви його можете. Саме посилання в Телеграмі буде посилання на цю таблицю, яку ми зробили зі строками, щоб ви могли звіритись, коли ви мали право на зняття з військового обліку, і з огляду на те, що закони не мають зворотної сили у часі, я давав посилання на відповідні листи роз'яснення Міністерства оборони, відповідно, є навіть рішення Конституційного суду з цього приводу щодо незворотності дії у часі, і фактично особи, які в свій час, коли досягли певного віку і мали підстави для звільнення, верніше зняття з військового обліку або виключення з військового обліку, повинні бути виключені. Підписуйтесь на канали, і я постараюсь дуже швидко вкластись максимально, для того, щоб ви розуміли. Проаналізував закон про військовий обов'язок і військову службу. Е, наступне. І так, найперша редакція, варто зазначити, що до тридцять першого липня дев'яносто дев'ятого року взагалі питання виключення з військового обліку не було, було виключне зняття. Це, до речі, вчергове підтверджує е, мій, мою тезу, що особи, які за триста сорок другим наказом були зняті з військового обліку, вони не повинні оновлювати військово-облікові дані. Тому що у нас, наприклад, і військовослужбовці, які проходять військову службу, вони знімаються з військового обліку. Там спочатку виключались, потім знімались, тут постійно змінювались. Тобто, знаєте, взагалі, коли вивчав це питання, розумів, що питанням, в принципі, військового обліку ніхто системно не займався. Займались особи, які досить так паралельно йшли з цим питанням і взагалі відверто не підходили до його вирішення. Тому і от така вакханалія у нас з законодавством і відбувається щодо військового обліку. Тому фактично особи, які були зняті з військового обліку, не повинні були оновлювати військово-облікові дані. І що стосується їх, чи є вони військовозобов'язаними, на сьогоднішній день також є питання. Якщо подивитись безпосередньо там пункт дев'ятий статті першої цього закону, хто у нас військовозобов'язаний, це особи, які перебувають на військовому обліку або там знаходяться на обліку там, для допомоги Збройних сил. Ви можете прочитати самостійно і подивитись на це. Тому взагалі питання, чи можуть їх далі мобілізувати особ, осіб, які були зняті за триста сорок другим наказом. І так, поїхали. Як я вже зазначав, саме перша редакція у нас там з тридцять першого нуль сьомого дев'яносто дев'ятого по дев'яте нуль п'яте дві тисячі шостого року взагалі мала таку норму, що особи, які до тридцяти шести років, тобто якщо вам на дві тисячі шостий рік виповнилось тридцять шість років, то відповідно і ви не отримали військово-облікову спеціальність або споріднену з нею, ви повинні були бути виключені з військового обліку. Наступна редакція, яка йде у нас, це з десятого нуль п'ятого дві тисячі шостого по четверте нуль друге дві тисячі одинадцятого. Тут були доповнені пункти, що стосується виключення з військового обліку, і фактично були е, добавлені оці пункти, от, нагадаю, з десятого нуль п'ятого дві тисячі шостого по четверте нуль друге дві тисячі одинадцятого. Це які були раніше засуджені за, до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. До цього були засуджені за позбавлення волі за вчинення тяжких злочинів, так і назначалось тяжких, додавали особливо тяжких злочинів. А також е, збільшили вік от тих осіб, які не отримали військово-облікову спеціальність або споріднену, до сорокарічного віку, до фактично дві тисячі шостого року тридцять шість років. Наступна редакція – це з п'ятого нуль другого одинадцятого року по чотирнадцяте нуль шосте чотирнадцятого року. Були е, там добавлені тут несуттєві зміни, добавлена Служба безпеки, там Центральне управління регіональних органів Служби безпеки. Наступне – це ті, які виключаються з військового обліку, і це повний список. Наступна редакція закону – це з п'ятнадцятого нуль четвертого чотирнадцятого року по одинадцяте нуль четверте п'ятнадцятого року. Тут виключено положення про направлення на проходження альтернативної невійськової служби при виключенні з військового обліку. Тут вони знімаються з військового обліку. От розумієте, виключення і зняття. І, як і зазначено в самому законі, що виключається, потім знімається, це особи, які призвані чи прийняті на військову службу, або проходять військову службу, навчання там у військових закладах і так далі, і так далі. Наступна редакція у нас там з дванадцятого нуль четвертого п'ятнадцятого по двадцять друге нуль четверте двадцять першого року додали військовозобов'язаних Служби зовнішньої розвідки України, які у відповідних підрозділах відбувають. Далі у нас редакція з двадцять третього нуль четвертого двадцять першого по двадцяте нуль сьоме двадцять третього. Тут були виключені положення щодо виключення з військового обліку осіб, які не здобули військово-облікову спеціальність або споріднену з ними, і внесені зміни, тобто, розумієте, з двадцять третього нуль четвертого двадцять першого року от, прибрали оце сорокарічних осіб, які не отримали військово-облікові ці спеціальності. А також там, ну, там щодо померлих, там померлих або визнаних в установленому порядку безвісно відсутними або оголошено померлими, також виключається з військового обліку, це було додано. Тобто з двадцять третього нуль четвертого двадцять першого особи, які досягли сорокарічного віку, втратили право на виключення. До цього часу, якщо вам виповнилось до двадцять третього нуль четвертого двадцять першого року, ви повинні бути виключені з військового обліку і не поновлюватись на військовому обліку. Поновлення на військовому обліку процедури такої немає. Наступна редакція у нас з четвертого нуль четвертого двадцять четвертого року до сімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, до цих останніх змін, запам'ятайте. Тут були виключені положення про необхідність зазначення у висновку В Л К про виключення з військового обліку. От знаєте, те, що дуже часто питають, зняття з виключенням. Тобто, як і є от з четвертого нуль четвертого двадцять четвертого року, фактично зняти з військового обліку у зв'язку з проходженням В Л К, це достатньо, не потрібно бути от це зняття з виключенням. Ну і остання чинна редакція, там дуже сильно все це, все це урізали щодо виключення з військового обліку. Це з вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року по сьогоднішній день, дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року. Фактично тут частина була викладена в новій редакції, виключена з переліку підстав, е, виключення це призов або проходження військової служби, її перенесли, перенесли в зняття з обліку, проходження військової служби в навчальних закладах також перенесли в зняття з військового обліку замість виключення. Засуджених за виключення тяжких чи особливо тяжких злочинів. Тут питання для цих осіб, це треба розуміти, якщо ви вчинили злочин до тяжкий або особливо тяжкий злочин до вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, ви повинні бути виключені з військового обліку. Зараз такого вже нема. І направлення до, направлені до відбування покарання чи застосування до особи примусових заходів медичного характеру. Тепер повернемось до... Це ми пройшлись по тридцять сьомій статті, тепер повернемось до двадцять восьмої статті закону. Це що стосується військового обліку безпосередньо осіб. Я раджу, обов'язково підпишіться на канали, і саме там, для того, щоб зараз не повторювати, я вам дуже коротко розповім, не зазначаючи ці цифри, тому що відео <laughs> затягнеться тут на півгодини, саме яким чином змінювався граничний вік перебування на військовій службі. Були перший, другий, третій розряд, потім зробили тільки перший, другий розряд. Були і сорок п'ять, і тридцять п'ять років, і врешті-решт, до речі, для жінок вони відразу зараховуються в другий розряд, у них граничний вік перебування на військовій службі п'ятдесят років, ну до цього навіть був сорок років. Все це зазначено от в тій таблиці, на якій буде посилання в мене в телеграм-каналі на відповідний сайт, і там обов'язково подивіться. Тобто на сьогоднішній день фактично як там перший, другий розряд, ми це все розібрали і, до речі, нема ніякого там автоматичного переведення з першого в другий розряд по досягненню віку, нема ніякого граничного віку шістдесят років для всіх, це виключно тільки для другого розряду. І офіцери, молодші офіцери першого розряду, якщо у вас стоїть перший розряд, вони виключаються з військового обліку по досягненню сорока п'яти років. Ніякого автоматичного переходу немає. Якщо вивчити і уважно подивитись цей закон, ви самі про це зрозумієте. А зараз я вас буду просити все ж таки поставити вподобайки, підписатись на мій канал, вивчити цю інформацію. І я дуже сподіваюся, що багатьом з вас вона допоможе захистити свої права. Але пам'ятайте, Україна у нас одна. Її треба захищати, треба допомагати Збройним силам вистояти, треба допомогти Україні. Ми, як правники, будемо робити все можливе, і адвокати, для того, щоб не дати розірвати цю країну зсередини цими безглуздими законами, які призводять виключно до занепаду, і будемо намагатись навести лад. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки на всі канали. До побачення.